Ще у 1979 році поруч з Одесою затонуло судно з дустом на борту. Тож отрута в Одеському регіоні була з минулого століття. За кілька десятків років деякі мішки з небезпечною речовиною опинилися на межі розгерметизації. Це виявили ліквідатори, коли розкрили деякі могильники. Тож знешкоджувати їх потрібно було якомога скоріше.
Процесс утилизации отходов у нас совершается в термических печах. Это печи, в которых отходы утилизируются путем сжигания при высоких температурах до 1300 градусов. Сзади меня находится так называемый шприц, который мы называем. Это механизм подачи отходов в печь. Вначале отходы помещаются в это устройство, затем они автоматически подаются в печь, где техник-оператор, он в зависимости от регламента, от вида отходов контролирует технологический процесс сжигания, температуры, наддувы, подачу воздуха и другие параметры, в том числе и pH среды.
Більше 20 вантажівок вмістили 477 тонн отруйних речовин. Саме стільки небезпечних відходів вдалося ліквідувати з жовтня минулого року до теперішнього часу.
Наша область перша вирішила питання з тривалим зберіганням з радянських часів непридатних до повторного використання пестицидів. На території нашої області було 51 місце зберігання загальним обсягом 458 тонн пестицидів, непридатних до повторного використання.
Ліквідація отруйного дусту затонулого судна відбулася на спеціалізованому підприємстві шляхом спалювання з дотриманням усіх норм.
Мы работаем в средствах индивидуальной защиты, которые защищают органы дыхания, части тела. Персонал у нас обученный. Второе – это наличие регламентов, классификация отходов и соблюдение технологических процессов.
Тривале зберігання пестицидів може призвести до забруднення ґрунтів і підземних вод. По так званому екологічному ланцюгу виявляється небажаний вплив для людини і тварин. Але шкідливі речовини вже знищені, і в подальшому такі проблеми не стоятимуть завдяки змінам в законодавстві.
Новий закон з управління відходами визначив оператора, тобто особу суб'єкта господарювання, який виробляє ці пестициди або використовує, впроваджує їх у обіг закупівлі, він вже відповідає за свій продукт і вживає всі заходи для недопущення їх накопичення або залишення десь у неположених місцях. Тобто він вже буде вирішувати подальше знищення, утилізацію, як то передбачено законодавчо.